Слава Богу нашому за те, що Він милосердний і добрий до нас. Знаєте, поки ми співали, десь до мене така думка прийшла, десь так замічаю в християнському житті або у віруючих людей, які пішли за Ісусом Христом. Самі цінні люди або самі люди, які проходять до кінця, проносять віру, якби, знаєте, проживши до кінця, стоячи в вірі, це люди, які мають то щире серце, які готові для Господа всім пожертвувати, які мають відкрите серце для того, щоб мінятись. Людина готова і вона розположена вже, коли почуєш голос Господній через слово, проповідь, пісню, пророцтво, і ця людина готова мінятись. Но це має відбуватись десь кожного дня в нас. І людина, яка прийшла з відкритим серцем, яка незалежно, напевно, в якій конфесії, вона готова прийняти голос Господній, щоб змінитись щира, то Бог буде ту людину завжди вести. Бог ніколи таку людину не випустить з руки, Він буде її виховувати, буде проводити цим життям, буде наставляти, вчити, проводити різними дорогами, але Бог її проведе обов'язково до кінця, бо ця людина хоче щось зробити для Господа в цім житті. Тому хай Господь благословить прекрасний спів, прекрасні псалми, і ми маємо можливість бути на тому місці. Слава Господу нашому. Знаєте, йде Пасха, і люблю з людьми, як і ви, як ми всі любимо, люблю з людьми говорити про Ісуса Христа, де роблю, де виходить робити і говорити з людьми, мати якісь дискусії. Говорю про Ісуса Христа, і, на жаль, десь така картина складається. Люди-християни, які мають вдома дуже багато літератури, які якби вірять в Ісуса Христа, вони не розуміють до кінця, що є віра в Ісуса Христа. І я десь нам хотів би нагадати деякі думки, щоб ми десь обдумали наше ходжіння перед Богом, бо наближається дуже важливий день Пасхи. Ісус Христос помер і воскрес, написано по Писанню. Це не було хаотично, це не було будь-як, це було все то, що говорили про нього пророки. Як Бог продумав про Ісуса Христа, так Він написав в Писанні, і Він в точності так помер і воскрес. І ми стараємося так десь Пасху виконувати, робити все, як написано, без всяких кошів, без всяких там свиней, без того всього, щоб посвящати. Ми хочемо зробити, як Ісус Христос зробив з учениками. Він їм ноги помив, Він дав їм вино, Він дав їм хліб. І ми так хочемо зробити, бо ми так розуміємо.
І, знаєте, десь підходять дні, в кого було вже, хтось там, є різні конфесії, по-різному розуміють, і хтось вже святкував, хтось ще лише має святкувати. І в мене завжди є одне питання до тих людей, чи вони розуміють ціну, яка заплачена, чи вони розуміють десь, що зробилося в день Пасхи, що зробив Ісус Христос. Про себе скажу, я колись не розумів. Я йшов в традиційній, народився сім'ї, десь йшов до церкви, святив кошик, їли то, ми гарно нам було поїсти, ми рано йшли з таким, якби десь із повагою, це не було, знаєте, будь-як, байдуже якось з повагою ти йшов, відносився до традицій, в яких ти виростав, воно тобі стало рідне, але ти не розумів основного. Твоє життя йшло просто мимо. Ти не розумів, в чому суть заключення тої Пасхи. Я десь не буду про то говорити. Я хотів би нагадати, напевно, просто один момент, який відбувся в день Пасхи, де Бог Ізраїль виводив з Єгипту. 12-13 розділ, він описує вихода, він описує Пасху, коли Бог давав. І там є один такий дуже важливий момент. Де не були помазані косяки кров'ю, там ішов ангел-губитель, який губив, який побивав всіх первенців. І вже в Євангелії від Івана, 3 розділ, є написані такі слова. Хто вірує в Сина, має життя вічне, а хто не вірує в Сина, не побачить життя, але гнів Божий перебуває на ньому. Знаєте, ти можеш багато раз перечитувати одні ті самі вірші і не звертати на них увагу. Но один раз ти, перечитуючи, десь звертаєш увагу на деякі слова. Я звернув увагу, перечитуючи ці слова про гнів Божий. Ісус Христос каже так: хто вірує в Сина, має життя, а хто не вірує в Сина, не побачить життя, а гнів Божий перебуває на ньому. Що таке віра в Ісуса Христа? Коротко, віра в Ісуса Христа – це є те, що Він є Син Божий, то, що Він народився від жінки в плоті, бо люди по-різному її розуміють, у плоті від Духа Святого. Він був зачатий і народжений від Духа Святого. Він прожив святе, непорочне життя і помер на хресті і воскрес. І віра в Ісуса Христа, вона далі супроводжується ділами. Це життя по Євангелію. Тобто ти своє життя смиряєш під волю Ісуса Христа і починаєш жити по Новому Завіту. Це є віра в Ісуса Христа. Мало просто сказати «Слава Ісусу Христу». Це треба казати. Треба славу нести і в словах обов'язково, бо від наповненого серця будуть говорити уста, і так має бути. Но я колись просто говорив слова, но далекий був від того розуміння.
Віра в Ісуса Христа, вона дає вічне життя. Тобто, коли ти віруєш в Ісуса Христа, ти зробиш далі ті кроки, які дадуть тобі можливість прийняти чашу, прийняти кров і тіло Ісуса Христа. І коли прийде в житті тіснота, будуть різні всякі моменти, тоді губитель до тебе не буде мати права, тому що Ісус Христос твій Господь. Він тебе береже, Він твій пастир. Далі є таке, от, і далі вже написано, той, хто не вірить, він не має життя, не побачить життя. Є написано в Об'явленні 21:27. І не війде до нього ніщо нечисте, і ніхто підданий мерзоті і неправді, а тільки ті, які написані у Агнця в книзі життя. Той, хто вірує в Ісуса Христа, той написаний в книзі у Агнця, у Ісуса Христа. Він є наш пастир, і Він ім'я людини, яка вірує в нього, яка приймає Його вчення, Він записує в книзі життя. І та людина буде мати надію на воскресіння з мертвих і надію на вічне життя. Но людина, яка не прийняла Ісуса Христа як свого Господа, як свого пастиря, яка не підкорила свою волю під Його і не проживши життя для Ісуса Христа, вона не має надії на вічне життя. І ще одну таку, я би хотів десь трошки, може, більше сказати на таких думок пару про гнів Господній. Гнів Господній перебуває на ньому. Якщо не віриш в Ісуса Христа, то ти під гнівом Господнім. Третього нема, замітьте. Нема просто проживає дні. Або просто проживе, якби десь, ну, проживе, як прожив, але, ну, і все десь так лишається. Є або ти під гнівом, або ти під благодаттю. Як можна перебувати під гнівом? Багато хто десь думає, знаєте, якщо все нормально, десь є що їсти, є що пити і є що одіти, то гнів Господній він на мене не попаде, він на мене не йде. Або так, якщо десь грім з неба не вдарив, або хата не згоріла, то значить все нормально, я не під гнівом Господнім. Но я би десь хотів сказати пару таких думок, ви собі, люди мудрі, далі вже в такий напрямок подумайте, як може перебувати гнів Господній на людині. От дивіться, беремо в приклад Ізраїля. Є написано так, 77-й псалом, 33-й вірш. «І минали дні їхні у марноті, і роки їх у тривозі. І минали дні їхні у марноті, і роки у тривозі». Я, знаєте, десь знов-таки, говорячи з людьми, старшими людьми, тепер з одним чоловіком мав можливість говорити, йому 67 чи як років, старший чоловік уже на схилі років, вже треба думати про перехід, бо при більшій кріпості 70-80 років людина живе. І говорячи про пекло, десь ми з ним зайшли в таку тему, він з традиційної церкви. Я кажу, ну добре, а ви куди йдете, як думаєте? Він каже, думаю, що в пекло. Я кажу, і вам то подобається, нормально, ви з тим згідні?
Мовчить, не вірить, значить. Знаєте, бо людина, яка вірить, що йде в пекло, вона щось би робила, а яка не вірить, що щось не так, просто буде мовчати або десь втече від тої розмови. Ну дивіться, минали дні їхні в марноті і роки у тривозі. В російській написано в суєті. І людина, на яку падає гнів Господній, Бог просто погубив Ізраїля в марноті. Ти просто живеш для того, знаєте, як в Еклезіаста написано, що він їв в тривозі, недовольний, прийшов додому з роботи, пізно прийшов, Біблію не читаєш, тобі байдуже молитва, ти не маєш коли, так кажуть, дихати. Ти в суєту вдарився, і як білка в колесі, ти отак просто крутишся, крутишся, крутишся в марноті. Но толку для царства Господнього не приносиш. І ти просто проживаєш життя, ну таке, ну десь може трошки грубо звучить, але на такому тваринному рівні, бо тварини хочуть їсти і деякі потреби, і все. І людина, яку Господь губить у марноті, вона підпадає під таку роздачу, до якої би ти конфесії не відносився. Якщо ти попадаєш під гнів Господній, ти просто проживаєш дні у марноті, знаєте в чому? В тривозі. Ісус Христос каже, не думайте, що завтра будете їсти, пити, ти не можеш спати, ти не можеш їсти, бо десь там роботи не стало, десь там щось не так пройшло, десь дурили, десь ти когось дурив. І Бог просто губить таку людину у марноті і в тривозі. Це людина, яка не посвятила своє життя або не зробила крок до Ісуса Христа. Друге, це такі є душевні муки. Знаєте, <clears throat> я замічаю, Біблія дуже практична книга, дуже. І коли ти її читаєш, Бог тобі дає мудрості. Ви це пережили, ви це знаєте, і коли ти говориш вже з людьми, тобі не треба йти до психологів, ти вже сам як психолог, бо ти розумієш, що добро, що зло. Я не то, щоб якби десь возвеличувати щось, але така правда. Ти просто Бог тобі дає розуміння добра і зла, Бог тобі дає мудрості. Де від людей сокрито, Бог тобі дає мудрості, бо це є істочник мудрості. Тут все сокрито саме прекрасне. І я десь замічаю люди, які попадають під гнів Господній, у них є душевні муки. Що я маю на увазі? На прикладі Саула. Написано є так про Саула. Перша царів 16 розділ, 14-15 вірш. А від Саула відступив дух Господній і обурював його злий дух від Господа. І сказали слуги Саулові йому: ось злий дух від Бога обурює тебе і дальше. Кажуть, ми знайдемо людину, яка може грати, щоб тобі спокійніше було. І коли Давид грав, тоді злий дух відходив від Саула. І дивіться, як цікаво написано. Пристав до нього злий дух від Бога, І Саул, перепрошую, він просто жив у гніві. Він просто жив у завісті, яка його з'їдала. Він собі жив, як жив нормально. До того часу, поки він не прогнівав Господа. Він непокірний був, і він жив собі в своїй гордині, як хотів, так поступав. І Бог просто попустив йому, і гнів Господній пішов на нього. І Бог приклав до нього або попустив до нього доступ такого злого духа, який просто його виводив з себе. І я замічаю такі речі. Людина навертається до Бога, робить деякі кроки. Ну і зробила деякі кроки, і потім махнула на то все рукою. Або навіть не так, або навіть десь вже і близькість з Богом, десь така була, і Дух Святий був на тій людині, і такі є моменти. Потім людина махнула на то все рукою, собі почала жити своїм вибором. І я замічаю, в таких людях відбувається друге. Кажуть, що святе місце святим, пустим не буває, порожнім. Десь така поговірка, вона є дуже правдива, бо Ісус Христос сказав, якщо людина очистилася від гріхів, дух вийшов від неї злий, то потім приводить ще за собою сім зліших. Хто як розуміє, той так розуміє. Але я замічаю на практиці, є люди, які не можуть просто жити. Вони виходять, вони аж киплять, нерви в них аж просто зашкалюють. Кружка не така. І все, і людині не сподобалося, бо кружка не така кипить. Просто людина наповнена гнівом. Бог попускає, ну, знаєте, такий суд Божий приходить, і людину з'їдає жадність. Людина просто не може жадності комусь дати гривень, це, знаєте, як чуть не ногу відрізати. Комусь щось десь послужити, комусь щось дати, це щось страшне, з'їдає завість, жадність. І людина просто живе у страшних муках, будучи ще на землі. Тому що дух злий від Господа, він прийшов до тої людини, і він їй не дає спокійно жити. Тому дні минають у такій марноті. І ще одне, <clears throat> коли приходить гнів Господній на людину, яка не вірить в Ісуса Христа, яка не любить Ісуса Христа, це просто перекручений розум. Римлян написано 1, 28, 29. А що вони не вважали за потрібне мати Бога у розумі, то Бог віддав їх перекрученому розуму чинити неподобства, так, що вони сповнені всякої неправди, блуда, лукавства, користолюбства, злоби, сповнені заздрості, вбивства, чвар, лестощів, лихих звичаїв. І там далі є описаний той перелік, але я не буду все зачитувати. Біблія говорить, що перекручений розум – це говорити на біле-чорне, наоборот. І там, де людина мала би мати вірний розум, бо написано, що розум вірний всі, хто соблюдає заповіді Господні. Коли ти соблюдаєш заповіді Господні, коли ти виконуєш Слово Господнє, Бог формує у тебе правильне мишлення. Бог формує твоє серце і правильне мишлення, що тоді ти розумієш, що біле, що чорне, що добро, що зло. Коли людина не піклується про те, щоб служити Богу, мати Ісуса Христа своїм Спасителем, Бог просто віддає перекрученому розуму, і це приходить гнів Господній на таку людину. І люди женяться чоловік з чоловіком, жінка з жінкою, різні такі, знаєте, десь нестандартні навіть, що тварини не роблять речі, люди узаконюють, вводять то десь у суспільство і кажуть, що то нормально. Діти не поважають батьків. Я десь ще замічаю такі, знаєте, десь поступки якісь, на жаль, десь вони дуже, дуже, дуже болісні, напевно, для батьків, яких просто вкладають дітей в своє життя, вони вибавлюють дітей, вкладають, прогодовують, ну і тому подібне, вклали своє життя, діти ніколи не позвонять, не зайдуть, не привітаються, просто такі речі. І ти розумієш, це, ну, у людини просто перекручений розум, у людини просто забране благословіння, того, що благословіння батьків, воно созідає твій дім. А клятва матері, воно розрушить до основи. Якщо ти не розположиш твоїх батьків, щоб вони тебе благословили, вони не благословлять. Ну, є винятки, я не говорю про всякі такі вже є дивні речі, де просто, ну, люди проклинають своїх дітей, вони десь трошки нездорові, ну, попали в якісь так само такі непрості обставини. Я не говорю про те, я говорю про нормальні речі, де діти мали би цінити батьків, поважати батьків, любити батьків. Но у них просто як перекручений розум, вони не розуміють, що добро, що зло. І це все навертає Бог. Знаєте, я недавно з Олегом працюємо, і з ним десь так говорили, і говорили про таку тему, коли Бог тобі дає покаяння, ти замітиш, що трава зелена. Коли ти живеш у гріхах, ти будеш бігти отак, знаєте, як якийсь кінь, який має, коню ставлять такі збоку шори, і він ж просто вперед дивиться. Коли ти в гріху, ти просто біжиш вперед, ти нічого збоку не видиш, ти навіть нічого не розумієш. Коли Бог тобі дає покаяння, ти починаєш любити батьків, ти розумієш, які у тебе прекрасні твої друзі, твої рідні, ти розумієш, ти маєш церкву, ти розумієш, що трава зелена і весна прийшла, коли Бог тобі дав покаяння. Тому, друзі, десь трошки більше на це хотів поговорити, щоб і ми задумались. Я вірю, що ви, люди, любите Господа, десь зробили ті кроки, десь навернулися до Господа і йдемо за Господом, любимо Його. Але буває десь у нашому житті може таке бути, що людина торгується. І <clears throat> я десь хотів сказати таку думку, що не варто. Не варто торгуватися з тим, щоб віддати Господу все своє серце. Бо ти просто проміняєш життя на суєту. Життя дуже скоро йде. До мене давніше було таке, знаєте, пророцтво. І я десь задумався, і вам скажу, і вам варто задуматись. Дні твої пораховані. Я знаю, що мої дні пораховані, і ваші пораховані.
І далі Бог мене наставляв. Я знаю, що мої дні пораховані, що я рано чи пізно помру, і ви всі помрете рано чи пізно. Таке життя на цій землі. І я думаю, як не варто прожити своє життя, і ти просто біжиш, біжиш, біжиш за чимось, суєта, марнота, або в якихось нервах, якійсь злості, і ти просто підпадаєш під гнів Господній, бо, замітьте, третього нема. Ти або в любові Господній, або гнів Господній прибуває на тій людині, яка своє життя не посвятила Ісусу Христу. Тому хай Господь помилує нас в тому, як з того всього вийти, як з того всього навернутися, якщо ти відчуваєш, що твоє життя десь іде не так, десь якісь такі прогиби в житті, десь якісь, ти вроді хочеш навернутися і правильно жити, не виходить, немає сили. Що треба робити? Перше, що це примиритись з Богом. Основне, що чи ти віруючий, чи ти не віруючий, основне, що це примирення з Богом. Якщо ти йшов не в ту сторону, навернися, піди в правильну сторону. Якщо ти не зробив до кінця тверде рішення і не віддав своє життя Ісусу Христу, зроби те рішення, примирись з Богом. Як з Богом примиритися? 2 Коринтян 5, 19, 20. Бо в Христі Ісусі Бог примирив із собою світ. Є Ісус Христос, який помер за мене, за тебе, який дає можливість тобі і мені мати примирення. Написано так: діти, не грішіть. Тобто Іван говорить, щоб ми не грішили, щоб ми собі не попускали грішити, щоб ми жили святим життям. А апостол Петро каже, докладаючи до того всю свою старанність, покажіть у вірі вашій доброчинність і так далі. Тобто тут правильна мірка, правильна, но він каже, якщо би хтось согрішив, от ти жив в своєму житті, і як Петро тобі не хватило сили, прийшли такі обставини, така раз обставина на тебе надавило, і ти, як Петро, відрікся від Ісуса Христа. Бо Петро не був такий, він любив Ісуса всім серцем, він просто від обставин, від напору, від тиску, він не зміг. Іуда не такий був, Юра був злодій, він все життя був злодієм, тому Бог тому дав покаяння, а тому не дав. Тому якщо ти не в примиренні з Богом і вроді віруючий, і посвятив десь своє життя, якби, і щось робиш, то ти можеш примиритися з Богом, це ніколи не пізно, змінити своє життя. Друге, це обновлювати завіт – це неправильна практика, але вступити в завіт або заключити завіт – це правильно. Якщо чоловік з жінкою одружені, вони живуть, вони ж не будуть одружуватись по через день, того нема. Вони можуть просто десь примиритись або щось в своєму житті, хто неправильно щось зробив, змінити. Таке саме відношення наше з Богом. Якщо ти в завіті невірний, якщо ти, давши Богу завіт доброї совісті, ти його не любиш, ти йому не служиш, я думаю, варто тут подумати. Наше життя дуже скороплинне. Якщо ти живеш просто для себе, для своїх похотей, або просто для себе, А просто для себе це називається для похоти, бо просто для себе нема. Це оправдання, яке я можу сказати. Якщо ти живеш суто для себе, ти для Бога виділяєш дуже малесеньку частину, і то, так, знаєте, як крихти, то я думаю, що варто десь подумати і задуматись, який твій завіт. А якщо ти взагалі не заклав завіту з Богом, то варто закласти завіт. І далі на тебе прийде благословіння. Якщо ти посвятив Ісусу своє життя, ти вже його. Якщо ти віддав йому своє життя, він вже над тобою буде трудитись, диявол вже не трудиться над тими людьми. Вони йому не дають місця, він над ними не трудиться, а трудиться над ними Ісус, бо Він твій пастир. І останнє, що це не вертатись назад. Є написано таке. Притчі 24, притчі 15, 24. Путь життя мудрого вверх, щоби ухилитися від пекла внизу. Мудра людина, вона йде вверх. Мудра людина, вона живе для царства. Ісус Христос каже такі слова, пам'ятайте. Але Ісус сказав йому, жоден, хто покладає руку свою на рало і озирається назад, непридатний для Царства Божого. Якщо ти вже дав то рішення або зробив то рішення, дав то слово, що ти служиш Господу, що ти йому посвятив своє життя, не озирайся назад. Іди прямо твердо вперед, іди за Ісусом Христом, Він тебе проведе через всякі, всякі випробування, які би не були. Знаєте, Господь має силу. Ви це пережили у своєму житті, і ви десь переконалися, Він має силу. Він має силу тебе очищати. Ти десь подивишся, думаєш, Господи, який я був там пару років тому назад, скільки Бог совершив труда, вклав в тебе, в мене, скільки Бог трудиться, хіба Він хоче відкинути? Ні в якому разі. Він хоче надальше трудитися, хоче надальше вести і використовувати. Тому третє, ніколи не дивитись назад. Хай Господь вам і мені поможе в тому. Десь обдумати нашу дорогу, щоб наша дорога йшла вверх, щоб ми не підпали під гнів Господній, якщо ми не вірні в завіті, якщо ми не посвятили Ісусу Христу своє життя, якщо ми живемо просто для себе або лише почерез раз вертаємося в світ, все десь ті, знаєте, якийсь бруд, якісь непотребства, нам, друзі, треба обдуматись. А хто і не зробив того, я думаю, що варто подумати, бо гнів Господній на такій людині, він перебуває. І якщо грім не вдарив зразу з неба, і хата не згоріла, це не факт, що ти не під гнівом Господнім. На тобі гнів може бути Господній просто в тому випадку, що ти живеш як цей світ. Ти дні свої скорочуєш у суєті, у марноті. Життя занадто коротке, щоб просто його прожити без смислу. Благословенне життя – це людина, яка любить Ісуса від всього серця. Вона віддала йому своє життя і йде твердо за ним. Вона посвятила йому своє життя і переживає благословення для себе, для своїх дітей. Бо, знаєте, людина не збирає лише благословення для себе. Людина обов'язково збирає благословення для себе, для своїх рідних, для своїх поколінь. І благословення твої, які ти собрав для себе, то багатство, воно буде почивати на родах. Тому, я думаю, варто прожити життя посвячене, тверде життя, таке справжнє християнське життя для Ісуса Христа. А хто не зробив тих кроків, хто не примирився з Богом, я думаю, варто задуматися. Я тепер з одною жінкою говорив в старших роках десь, і, знаєте, в неї дуже багато літератури, дуже толкова, розумна жінка, у неї дуже багато літератури, вона ходить на служіння постійно, кожного дня майже. Нам з Олегом десь ми говоримо, ну, навіть десь приємно, що є люди такі, які постійно на богослужіння ходять, які мають таку дисципліну і таку відповідальність, серйозність прожити життя на старість і ще так стабільно, ну, тобто десь виділяти такий час на основне. Ну, я з нею заговорив трохи, знаєте, про Біблію. На жаль, вона, маючи дуже багато літератури, дуже багато знає, якби молитов і тому подібне, я їй спитав просте питання. Чи може людина знати, що вона буде спасена, чи не буде? Вона каже, ну не може людина знати. І я їй по-простому, як розумію, кажу, може знати, бо в Біблії так написано. Хто має Сина Божого, той має життя вічне, а хто не має, той не має. Гнів на тій людині прибуває. Тому я десь їй таку пораду даю і давав, кажу, ну, читайте Біблію. Читайте Біблію, бо це основа нашого життя. Розберіться у своєму житті. Чи варто прожити життя і десь попасти під якийсь гнів Господній? Чи варто прожити життя благословенно, утішатися Господом, любити Його і жити для Нього? Я би хотів з вами помолитись. Якщо ви десь у своєму житті або у своєму серці десь відчуваєте, що ви не маєте примирення з Богом, я думаю, варто примиритись. Тарас добре сказав, це кожному треба. Чи це я вийшов сюди і як би десь хочу з вами поділитись, чи вчити. Я також думаю про то. Я стараюся кожен день думати про те, чи я в примиренні з Богом. Я вірю, і ви за то думаєте. Я, знаєте, хотів би десь помолитись не просто таким обрядом або ще, щоб ми десь кожен подумали у своєму серці: Господи, а як моє життя проходить? Чи проходить моє життя таке дійсно благословенне, християнське? Чи я люблю Тебе, чи я посвятив Тобі своє життя? Чи Ти є моїм самим цінним, самим дорогоцінним? Давайте преклонимо коліна і подумаємо молитві про то.